Hello, друзі! Ви на каналі Даня Плей.
З вами мама.
Та Даня.
І сьогодні ми завітали в Tower Defense. А для чого ми завітали взагалі тут?
Ну як це? Я хочу в портали поіграти клок юнітами.
А, тепер зрозуміло. Тобто ми йдемо з тобою в Клок портал і будемо грати тільки клок юнітами. Слухай, ну а Сант можна брати?
Можна брати Санта і знаю, всякі бусти.
Хух, ну так я згодна, добре. І це все, що ми будемо робити сьогодні, чи ні?
Я хочу назбирати дуже багато клоків, а потім купити дуже багато кейсів, повідкривати їх і може мені випаде мультимей.
Ага, то ось наша головна ціль – назбирати якомога більше клоків. Та ми з тобою сьогодні будемо грати, тоді я не знаю скільки разів. Треба, знаєш, що зробити. Зараз ми позабираємо отут всі бонуси, що в нас є. І треба обов'язково купити собі підсилення клоків, щоб в нас їх було вдвічі більше. Бо нам з тобою по 250 прийдеться дуже довго їх збирати, скільки нам прийдеться грати, так разів 20-30.
Та так.
Так отож, тому я візьму собі цей підсилювач, і ти собі візьми також обов'язково.
У мене одна штука.
Та я думаю, що її буде достатньо, бо вона дається ж нам на 2 години, то вистачить з головою. Ми декілька разів точно встигнемо з тобою зіграти.
Знаєш, кого я з собою жму?
Ні, не знаю кого.
Паука і міфіка. А ще молотка і Санту.
Ну, в мене не такий багатий вибір, як в тебе. В мене немає того молотка крутого, як в тебе. В мене є тільки міфік, такий найсильніший з цих клок-юнітів, і все. Ну, павук в мене теж є, тому я спробую взяти павука, оцього міфіка, Санту, ну, само собою, Санту візьму. О, чуєш, я ще візьму шефа, можна?
Та бери усе.
Друзі, до речі, ви ж не знаєте, а в мене вже з'явився шеф. Купила я його за 11 тисяч, і він фігня фігньою. Ну, во всякому випадку, мені він не сподобався, бо я очікувала, що там він буде дуже сильно заповільнювати, але не так, як я хотіла, як я собі уявляла.
Та не подобається, віддай мені.
Да, мені він не подобається, але в мене з'явилася ідея. Якщо ти хочеш сьогодні собі багато кейсів, то пропоную тобі, давай ми його швиденько там продамо на трейдплазі трошки дешевше. І купимо ще на ці геми тобі кейсів.
Ну а що давай?
Ну і домовилися. А поки ми тут розмовляли, ми вже зайшли в гру. Зараз піде в нас перша хвиля. Кого ж? А кого? А нікого. Я ще нікого не зможу поставити. В мене найдешевший це 400, отой будильник.
І у мене тільки він.
Ну, тоді прийдеться трошки їх пропустити, щоб поставити цього за 400. А що ще робить? Я ось давненько тут вже не була, Дань, з тобою, я вже забула, скільки в нас тут хвиль йде.
50.
А, ну слухай, не так і мало. Прийдеться трошки пограти, тому давай я ввімкнула автоскіп і будемо грати на автоскіпі, щоб було це швидше. Якщо ми хочемо багато разів пограти, то треба швидше.
О, в мене вже вистачає, я поставила цього юніта, 400 назбиралося.
А я поставив Санту.
Санта, це непогано, але ти мені також допоможи, постав ще когось.
Ей, я взагалі-то поставив вон.
А, точно, вже бачу. Ну, так вже трошки легше, можна грати. У нас тільки з тобою четверта хвиля, давайте швидше їдьте, нам треба швидше грати, щоб багато разів встигнути зіграти і назбирати дуже багато клоків. Блін, якось мені здається, що тут завжди важко починати, поки розставився, поки їх попрокачуєш.
А мені не важко починати. Та так, поки розставився, вже вони прийдуть.
Так отож і я про це кажу. Але я вже встигла двох сант поставити, зараз мені вже буде трошки більше грошей приходити з них. До речі, мені дуже цікаво, я ще жодного разу не використовувала цього павука за 700. Я ще його навіть не ставила ніколи і не знаю, яка в нього там прокачка, як він працює, хочу його також поставити.
4 тисячі і 7 тисяч.
Це в нього така прокачка?
Так.
І що, їх тільки дві і вже максималка?
Ну, а ще, здається, за 1700 є.
А, і все?
Ну, так, мабуть.
То це взагалі тоді круто, він дешевий виходить. Зараз тоді поставила я свого міфіка, потім його прокачаю, я сподіваюся, що я зможу це зробити, і закину павука, подивлюсь на нього.
А я хочу поставити крутого молотка.
А скільки він в тебе там ДПС у нього?
На максималці 45 тисяч ДПС. Спочатку 7500.
Ну, непогано для такого юніта, а скільки в нього прокачка коштує?
4 тисячі, 8 тисяч, 14 тисяч.
Угу, ну вже побільше, ніж в павука, ну він і б'є краще. Ну, все одно не дуже багато, ну, з сантами це взагалі їх можна класно прокачувати. А вон вже павук в нас стоїть. Гля, він бігає також по полю, прикольно. О, це в нього перша прокачка 1800 чи ні? Так, це перша прокачка в нього 1800. Ну, нічого, хай буде. Зато в нього такий радіус великий, гля, що він бігає, нічого собі туди побіг. О, прикольно.
У нас там проїжджають.
Блін, капець.
Та нічого, там мій молоток вон стоїть, він доб'є.
Ага, трошки добив. І ще й павук, гля, допомагає, туди біжить. Біжи, біжи, <laughs> мочи їх там. Ох, швидкий, який поїхав, блін. Фу, прибили його там на початку, капець.
Мені заповільнює на 60% молоток.
Твій молоток ще й заповільно? Нічого собі.
Заповільнює так я Астра на 60%.
Клас, я теж хочу собі такого молотка. А де ти його взяв, я вже не пам'ятаю.
Ти мені купила його.
А, ми його купляли на триплазі, точно, точно, я згадала.
Назбирай геми та купи.
Ага, назбирай, тут з цими кейсами назбираєш ті геми, блін.
Та він там птися там.
А, ну, 1000 так, я можу назбирати. Напевно, я собі його куплю, він мені подобається. Я взагалі люблю всіх юнітів, які заповільнюють.
То й ти до чого там? Пройди всі подарунки, та він тобі дасть.
Це де?
Безкоштовно в Клок порталі.
Там, де подарунки збирати, так?
Так.
О, прикольно, я не знала. Ну, якщо ми з тобою сьогодні будемо довго грати, то ми там багато чого пройдемо, повідкриваємо рівень свій, я думаю, дуже добре повисимо. А в нас вже 17-та хвиля з тобою, Даньок, дійшли ми. Ну, я не скажу, що це було важко, досить легко ми граємо з тобою. А пам'ятаєш, як в той раз ми грали хайперами, так взагалі дуже швидко.
Та так.
А ось в мене ще наступна прокачка цього павука на 4 прокачаю і попрокачую ще міфіка, сант, всіх встигаю прокачувати, бо ми на автоскіпі і кошти нам зараховуються достатньо так швидко, що мені подобається. Взагалі на автоскіпі класно грати швидко і грошей багато більше, швидше приходять. І граєш недовго, та супер. Тільки не в нескінченності, бо ми там на автоскіпі завжди, блін, програємо потім. Так, вже 20-та хвиля пішла, гля, поїхало їх там скільки багато.
Я бачив, що хтось дійшов безконечності до 200 якоїсь волни без Санти.
Таке взагалі буває, що хтось приходить до 200-ї хвилі в нескінченності?
Так.
Ніфіга собі. Капець. Капець!
Так навіть без Санти.
О боже, як він це зробив, я не розумію. Яким він грав взагалі?
З мультимейтом.
А, тю, та, з ультимейтом кожен зможе, я думаю. Коли? Ну коли? Коли в нас вже буде ультимейт, а?
Мама, а коли буде, туди і буде.
А, ось так, зрозуміло, добре. Чуєш, 23-я хвиля в нас вже йде з тобою. Ще нам скільки з тобою? 20, ага, вже 24-та, нічого собі, вже нам 26 залишилось хвиль пройти. Так, мені твій молоток подобається, дуже класно він тут їх б'є. До речі, коли я в той раз грала, мені здавалося, що у міфіка радіус якось побільше буде. А тут мені здається, що він не такий вже великий. Я вже шефа свого, до речі, також поставила і трошки його прокачала. Зараз мені треба на 4000 прокачати. І потім 8500 це вже буде максимальна в нього прокачка. Хоча він і не заповільнює їх так, як написано на 100%, але все-таки він їх трошки заповільнює, що для нас буде дуже добре, щоб вони далі не проїжджали. І наші там, хто стоять, вони їх спочатку могли встигнути всіх добити. Так, нафармилось в мене 5600, і я поставлю ще одного тут міфіка свого і одразу трошки прокачаю. Ну, на 5 в мене не вистачить, зараз ще нафармяться, тоді вже на 5 його допрокачую. І потім ще на скільки? На 10. Так, остання прокачка буде в нього на 10. Так, а що там з сантами? Санти в мене ще треба на 6000 всі попрокачувати. Я якось трошки забула за них. Вже 32 хвиля, а в мене ще санти не на максималці. А Даня вже попрокачував всі. Гля, який. Ага, ось такий ти. Я ще не встигла. Ну, зараз займуся. Спершу, напевно, міфіка ще одного прокачаю, щоб на максимумі в мене він був. І потім вже займуся сантами. У мене ще дві санти, двоє яких треба на максималку.
Так, а можна я ще сюди паука поставлю? Так, хочу, щоб він на самому початку там бігав, їх також трошки вбивав. Я думаю, ми так будемо швидше проходити хвилі, бо якщо він з самого початку буде їх там добивати, і потім ще юніти, і вони взагалі не будуть виїжджати. Ну, трошки он виїжджають поки що. А прикинь, якщо наставити там на самому початку цих пауків, там, я не знаю, штук 15 всіх наставити. Вони тоді, напевно, взагалі з тунеля не виїдуть у нас жоден. Та-да-дам! В мене залишився останній Санта на 6 тисяч прокачка. Все, я з ними розібралась. Тепер можу далі займатися юнітами, прокачувати. Мені ще тут міфіків треба попрокачувати. А шефа я вже прокачала на максималку. І він, до речі, їх не тільки заповільнює, а також він їх б'є. Хоча в нього не такий величезний ДПС, але піде, я думаю, непогано. Треба ще й враховувати, що в нього недорога прокачка. Я вважаю, що це взагалі недорого. Ось я знайшла, в мене ще є один міфік, не на максималці, треба докачати. В мене тільки, ох ти, тільки сказала, в мене вже 9100. Ще трошечки і мені вистачить його прокачати. 39-та хвиля і погнали там, погнали. Ага, далеко не проїдете. Ми там вже достатньо понаставили усіх. До речі, друзі, якщо ви додивились відео до цього моменту, обов'язково поставте нам лайк та підпишіться на канал, якщо ви не підписані. Для нас це дуже-дуже важливо. І ще нам з Дані буде дуже цікаво почитати в коментарях. Напишіть, будь ласка, кому що випадало найкрутіше в цих кейсах. Тобто, який найкрутіший юніт вам попадався в цих кейсів? Напишіть, будь ласка, у коментарях, ми обов'язково все почитаємо. Буде дуже цікаво. Ми з Дані в попередньому відео відкривали кейси, 400 штук їх було, там трошки більше. І на ці 400 з чимось кейсів нам випало 3 міфіка. Це найсамий крутий, який нам випадав. Так, ми вже підбираємося до закінчення, вже 43-я хвиля, ще трошечки нам. Я максимально всіх розставлю, в мене вже стоїть 14 юнітів з 15. Ще одного можу поставити, але спершу треба цього міфіка прокачати ще. Ще максимальна прокачка на 10 тисяч, в мене поки що не вистачає зовсім трошечки. Все, можу прокачати. Зараз ще одного поставлю і, напевно, попродаю сант, позакидаю ще трьох сюди юнітів. Напевно, міфіків, може ще одного павука поставлю. Бо нам же ж треба виграти обов'язково і бажано швидше пройти. Ми сьогодні з Дані плануємо дуже довго грати, збирати ці клоки, але ми не будемо записувати все це на відео, тому що це буде дуже довго. А у наступному відео ми покажемо, як будемо відкривати кейси, які ми назбираємо за клоки, і ще продамо, напевно, шефа та придбаємо за них також купу кейсів. І будемо все це відкривати. Побажайте нам удачі! Ух, вже 47 хвиля, ще трошки залишається. Зараз я вже поки що максимально розставилась, 15 юнітів в мене стоїть. І в мене вже 20 тисяч нафармилось. Можу вже когось ще поставити та прокачати.
Напевно, зараз трошки ще почекаю, хай воно ще пофармиться, і потім вже сант попродаю своїх. Я думаю, що ніхто в нас нікуди не проїде. І все, напевно, можна продавати. Продаю всіх своїх сант і одразу закидаю ще 3 юнітів. 49-та хвиля, я думаю, що вони в нас зайвими тут не будуть. Бо нам залишається лише одна хвиля, і там буде той велетенський, щоб ми його швиденько замочили і все, пішли заново грати. Треба ще одного поставити, я ще одного міфіка закину сюди. Грошей в мене ще багато, я його зможу одразу прокачати, і все в нас добре. 50-та хвиля, поїхав. Монстрики, блін. О, вже виїхав у той останній велетенський на 50-й хвилі. Але ми його точно доб'ємо. Тобі хана, ти бачиш, скільки в нас тут стоїть їх всіх. Все, Даньок ми, можна сказати, вже виграли. Ще трошки почекати, поки вони їх подобивають, але це вже перемога, я думаю. Блін, а що у нього так повільно падає? Падає ХП дуже-дуже повільно, гля. Ні, ну ми точно його повинні добити, не може такого бути, що ми програємо. Він так дуже повільно їде, і я сподіваюся, що зараз тут він і залишиться у нас. Та добийте ви вже його! Нам вже треба нову гру починати. В мене вже і нафармило ще грошей 14 тисяч. Вже більше половини знесли в нього. А їде він дійсно дуже повільно. Наші юніти класно його затримують. Ну все, в нього там зовсім фігня залишилась.
Це, звісно, наша перемога.
Ну що, скільки воно нам дало? Ага, 500 дало, круто. Ну що, на сьогодні у нас все. Всім бувайте.
Всім бувайте!